А ось перед нами дуже рідкісний дуплет документів. Два комсомольських квитка. Фамілія одна, але один квиток видан раніше на Петра Митрофановича, а другий видан пізніше на Юрія Петровича. Вочевидь, це батько та син. Різниця у видачі документів: молодшому видали в 84-му році, а старшому в 56-му. І бачите, за цей час комсомольська організація додала собі ще два ордени собі на знамена. Але, незважаючи на це, навіть до додачі цих орденів, бачите, тут вісьмирозрядний номер квитка і тут вісьмирозрядний номер квитка. Тобто цифри ці заздалегідь були спрогнозовані, заплановані, що буде така кількість виданих квитків. Бачите, номер починається з нуля. Хто б міг про це подумати? Відмінність є ще і у тому, що це російськомовний документ, а цей український. Бачите? Комсомольський квиток. Розберемо трохи ближче ось цей документ, який видан був 14-річному хлопцю, от, мені у школі. От, можна відслідкувати, як проплачувалися взноси і коли було видано. Так, тут написано ноябрь, тобто листопад. І от перші внески були за грудень. Тут таке написано грудень. І це, звісно, і той самий листопад. По 2 копійки з учня взималися по ці внески. Тут підпис стоїть мого однокашника, водночас він був секретарем комсомольської організації. І от тут його підписи стоять. Далі підписи змінюються. Тобто помітно, що було проведено якась адміністративна реформа. Ну, скоріше за все, змінили нашого комсорга. От тут можна бачити, скільки я навчався, стільки я по 2 копійки і виплачував. Але в 87-му році, коли я закінчив школу, то я пішов працювати, і от за вересень, сентябрь, я вже заробив 78 карбованців і заплатив 40 копійок. А далі піднялася ставка більше, бо, мабуть, я пропрацював вже повний місяць. Бачите, тут уже 146, 143 і, звісно, і відсоток змінюється.
Так можна відслідкувати мою трудову біографію. Бачите, тут цифри невеликі, але вони досить стабільні. А ось у 88-му році, з травня, я вже призваний на військову службу, і в мене як солдата була зарплатня по 5 карбованців, з яких я знову платив по 2 копійки. Хоча на руки давали 7 карбованців, 2 карбованці були табачною нормою. Але вона не входила, це вже як за хліб. Там речові норми, продовольчі норми, табачні норми. З них на податки не сплачувались. На руки я отримував 7 карбованців, а податки платив, тобто внески з 5. От. А тут, бачите, я пішов на підвищення, і буквально у січні, майже на день народження, мені дали звання молодшого сержанта, і це вже стало коштувати державі вдвічі дорожче, 10 карбованців на місяць. З цих грошей я виплачував внески. Але цікаво ще те, що я тут маю власний підпис. Власний підпис, це мій підпис стоїть отут. Тобто напередодні обрання мене комсоргом роти, тобто напередодні видачі мені звання, присвоєння звання сержанта, я вже й став комсоргом роти. І ось тут стоїть мій власний підпис. Я сам собі збирав податки, внески і сам собі ставив штамп, і сам собі ставив автограф. Ну, ось до якогось моменту. А от тут вже з серпня 89-го року це вже я був як курсант, зарахований до вишу військового. Тут вже нема моїх підписів, бо ці підписи вже лишилися у військовій часті, а я 3 місяці провів у вступному лагері, у польовому, от, де в нас трошечки дозволили пригадати шкільну програму і скласти іспити, і я з 300 був 12-й. Тобто це не за те, що я такий непоганий, це свідчить про інше, що туди поступали хлопці, у яких отакі самі документи були, але, тобто парою з батьком, але це були посвідчення офіцерів. То все були діти офіцерів, і не дуже гарно вони навчалися, але це вже були у них такі династії.
От, 27 карбованців. Це ж було як у курсанта. Тут я сам собі штампики ставив. Штампик, до речі, не змінився, можете побачити. Тут уплачено ВЛКСМ, і здесь теж по-російськи уплачено ВЛКСМ. Штампик малесенький, бачите його розмір, да, в порівнянні з фалангою пальця. І він був як така малесенька площадочка з резиновим штемпелем і невеличке кільце, ну, щоб можна було за щось утримувати. От, дивимось далі. А далі пішло зростання, так, грошей, бо почалася інфляція. Це був 90-й рік і почалася інфляція. Було вже 90-ті роки, якраз починалися складні відносини економічні, і трохи нам підняли виплати. Це, але ось так вони росли у 91-му. 30, 40, 120, 125. Бачите? А далі вже закінчився Радянський Союз і немало потреби вже закінчилась і комсомольська організація. Все, далі нічого не було. Так само можна відслідкувати і доходи мого батька. Йому видали цей квиток у 20-річному віці, хоча він був з 16 років членом ВЛКСМ. І от видно забезпечення грошове, яке отримували військові солдати на службі в 56-му році. Це до реформи 61-го року, яка понизила номінал, то це 3 карбованці. Я отримував 5, він отримував 3. От. І тут все це можна побачити, як він піднімався по службі. Тут він вже теж отримував звання і додаткові виплати. Додаткові виплати. А тут, здається, він вже звільнився. От бачите? І почав заробляти. Ось можна побачити розмір грошей, які заробляв батька у 59-му році. Бачите? От. І потім дійшло до округлення, до 1000. Ну і далі, здається, там біографія комсомольця змінилася на біографію партійця. Інакше не було тоді можливості вижити. Ось такі цікаві документи, і отак от можна по ним читати минуле, як воно було, як розвивалася організація, як відчували себе люди в організації, яку кар'єру робили, скільки заробляли.